У Вінниці працівників ТЦК запрошують на сесію Вінницької міської ради для того, щоб вручити повістки депутатам та їхнім помічникам, щоб вони також, як і всі, йшли боронити і захищати нашу країну на лінії фронту. Друзі, звертаємось до вас з проханням максимально поширити це відео, зробити його вірусним для того, щоб величезна кількість людей побачила, що відбувається у нашому місті після того, як вступив у силу новий закон про мобілізацію 18 травня. Вітаю, друзі! В студії «Ми вінничани» та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись із учасниками акції. Запрошуємо ТЦК на сесію Вінницької міської ради 31.05.2024. Це Андрій Верич та Тетяна Ковальчук, відомі рухівці і відомі майданівці. Тому вітаю вас, колеги, друзі, в нашій студії.
Вітаю.
Попрошу вас розповісти про акцію, чому ви вирішили вийти на цю акцію та закликати працівників ТЦК прийти на сесію Вінницької міської ради.
Це в мене вже давно виникло таке питання. Ви ж знаєте, я, бачите, я чоловік, і я як чоловік, мене зупиняють, можуть зупинити, можуть заставляти питатися. І в мене таке бажання, ну, вірніше, складуються такі мислі, коли ТЦК мені каже: "Ви що, хочете здати країну?" Там, или що, коли я кажу, причина, все, ну, давайте по закону. А он, ну, начинает разговаривать, что я ухилянт. Я говорю: "Ну, то я не ухилянт, давайте йдемте со мною зараз, я з вами іду в прозорі офіси, в міську раду, і потім будемо далі зі мною розмовляти. Там роздамо повістки, а потім зі мною".
Тобто, Андрій, я правильно вас розумію, коли ТЦК до вас підходять на вулиці чи ще десь там із повістками і вам намагаються її вручити, ви їм пропонуєте піти в першу чергу в міську раду або держструктури з вами і також вручити повістки чиновникам, депутатам і всім разом піти на фронт.
Зі мною.
Ну, разом з депутатом, яким вручать.
А відповідь, знаєте, яка у них?
Яка? Дуже.
Гарного вам дня.
І не дають повістки після цього.
Ні, йдуть собі. У мене от в районі приїхав бусик білий, там шесть чоловік таких пупсиков вийшло, там одного даже видео показывали, там где-то в суд прийшов з таким басовским голосом, таким от, таким вище меня. Почав там мені там розказувати, я говорю, ну пішли, пішли в міську раду. А він зробив вигляд, що він мене чує. Від мене пішов другим. Я кажу: "Пішли в міську раду, так ми підемо чи не підемо?" Він і в іншу сторону. Там в мене в районі люди аж сміялися. Я говорю, я за ним ходив, поки мені не Не надоело, понимаете? І все, і пішов собі додому.
Андрій, скажіть, ви ж призовного віку, наскільки я знаю, так? І вам не було страшно після того, як 18 травня вже вступив в дію закон про мобілізацію? Ми бачили, що на вулицях стало дуже-дуже пусто. Я думаю, що ви так само, як і я, знаєте історії про людей, які дуже сильно бояться військкомату і які зараз ховаються. Вам, як чоловіку, не було страшно вийти під міську раду з плакатом, що ми запрошуємо ТЦК на сесію?
Ні, мені на самом деле не було страшно. Мене багато в городі, хто знає, на мене як міська рада тітушок насилала і деньги предлагали, щоб справу закрывали, 8 лет все это длилось. В итоге судья Шлапак взял, закрыл. Это 15 человек в центре города на меня нападали, когда я питання по гаражам поднял, согласно Конституции. Я участник блокады, если вы знаете, было на Донеччине, железную дорогу перекрывали, я учасник.
Угу.
Меня багато в країні знають людей, і вони мене поважають таке, як є, і я їх поважаю. І що я не, то я в перші дні їздив, знають багато, куди я їздив, де я був, в Києві, як я був, ну, де я був взагалі вообще в перші дні.
Угу.
Знають, якщо ви знаєте, такий був усний наказ, Пироговську больницю, поліклініку, це я столкнувся там, потім во всіх поліклініках, ніхто не мог з людей прийти навіть на обслідування к врачу, в поликлинику.
Сімейні.
Ему казали з военкомата. Ну, это вот. Я вызывал полицию, полиция мне казала, да, це є такий наказ. Я покажіть наказ, наказ не показывали. В итоге у меня есть аудиозапись, хотите, вам передам, даже лікар, головний лікар поликлиники сказал, и потом здравоохранение подавал. Такого наказа нету. Просто нас хотят знищити, понимаете? Я все те, що зараз робиться, де б я не був, я все розказував, що воно так буде, і воно все так поступово є. Я не боюсь воювати, я вам чесно кажу. Я просто, знаєте, от є люди, які вони не хочуть розуміти, для чого їм життя. Понимаете? Вот мне мама дала моє життя, мати дала життя. Я дав життя дитині. Ну, я ж повинен дитині допомогти, знаєте, вот как мне, мы жили при всяких там союзі даже том. Я сплачую податки. Вот я хочу вам питання задати. Ви мені можете відповісти, хто я в цій країні? Я тільки одно скажу, хоч у мене завтра будуть паспорт забирати, я себе вважаю корінним жителем, українцем, українець я. Мене це не звання ніхто не забере. В какій би я країні мене б не висилали, в ссылку, в тюрму или кудись. Це моя позиція така. Я должен це захищати. И я не должен вот этих барыг, которые там сидят, вот это вот, смотрите, сейчас пошла мода, тенденція на що? Що жінки, там, я не знаю, що чоловіки, тенденція пішла ухилянт. Ухилянт.
Я взагалі не розумію, для чого, хто має право мені давати це назву. Клеймо це ухилянт.
Термін такий, так.
І цим баригам, які крадуть, вот яйця даже, ну, публічно все, та все публічно, ми всі, та все крадуть, всі знають, справи беруть, типа роблять, потім ці гуляють, от, никого не садять.
Яйця по 17 гривень. Ви про цю схему, так?
Їм мародерство не прийшло, якщо стане війна, у нас війна. Тому я, от моя така позиція, я чого боятися? Ну чого боятися, скажіть. Через 2 місяці я вам скажу, я вже якоби, я тут як раб, ну ми всі раби. Ну, 2 месяца проходит, мене зустрінуть, зараз пакують, поламають и все. Хотя у меня вот тут пластины стоят, у меня проблемы хронические по 25 лет. Меня даже пытаться не будут, не спросят, кто я и что я, розумієте?
Скажіть, а як на вашу думку, чому таке відбувається і може відбутися взагалі у Вінниці? І чому, якщо говорити, до прикладу, про Канів, коли Черкаський ТЦК прийшов на сесію Канівської міської ради і вручив всім депутатам там повістки, і депутати були шоковані, бо вони думали, що ТЦК прийдуть з ними поговорити, то у Вінниці такого немає. ТЦК обходять міську раду 10-ю дорогою. І дуже цікава причина, чому.
Ми також бачимо везде в СМІ, як хизуються деякі люди, що вони ходять до ТЦК вже декілька років відмічаються. Просто відмічаються. Є люди, які, як я, приходять, їм медкомісію, вперед, рюкзак через 2 дня і пішов уже туди. Розумієте? Це може бути показово, я ж кажу, подивимося кінцевий результат. Для мене цей кінцевий результат у мене тут прописано, от тут прописано, в моїх документах. Створити комісію, всіх перевірити. Щоб ви розуміли, у мене положення таке, я не буду весь текст зачитувати.
Коротко, якщо можна, вижимку.
Коротко. Да, коротко, положення таке. Відвідати чергову міську сесію Вінницької міської ради Вінницької міської об'єднаної територіальної громади, яка запланована і відбудеться 31 травня 2024 року о 10 годині. В моїй присутності та моєму безпосередній участі. Чому я пишу в моїй присутності, щоб ви розуміли, і безпосередньо? Мене більше 8 років за турнікет не пускають. Ну, щоб ви розуміли.
У міській раді? А чому?
Ну да, мене на сесію не пускають.
А чому?
А завжди пишуть, немає місця.
Вам, да, особисто?
Ну, да, я ж
Ну, вони нікого туди не пускають на сесію міської ради. Якщо ми згадаємо тільки скандал із бюджетом, який приймали на 2024 рік, коли громада вимагала, щоб його поставили на військові рейки, тоді сотні вінничан намагались потрапити на сесію міської ради і не пустили жодного.
Це дальня історія, на меня и на сессии нападали, они титушек это вот на меня насылали, и все.
Я їм задаю незручні питання, понимаете? Потому що я не сижу на сесію, прийшов і просидіти там, де я сів. Знаєте, я задаю незручне питання меру і депутату. Им не ходят. Меня на виконком не пускают. Меня на виконком один раз в жизни я еле добился, пустили, тому що я вирішував питання людей і свої, і людей питання, тому що по Конституції я там йшов. Ну, виконком був в п'ятницю, в неділю на мене вже тітушки напали в центрі міста. <laughs> 15 чоловік. <laughs> Розумієте, сказали, що я рішаю своє особисте питання і все, понимаете, когда це за те, що я рішав гараж, це гараж, 40 лет стоїть, блин. Я хотів, згідно Конституції, ми мали право на землю, під садівництво, під будівництво і гараж. Я хотів оформити. Ну, бачите, і напали. А в мене 40 лет гараж знаходиться, я просто... І привели, щоб ви розуміли, щоб ви взагалі зрозуміли, далі буде ще гірше. Далі нас, таких як я, та і вас, столкнуть з військовими. Мене вже в 16-му році столкнули на цьому виконкомі. Коли пригласили військових, вони сказали, а чому це в тебе гараж, а у нас нема? Я говорю, так він же ж 40 років. Ну та й що, а чого це він в тебе є? Тобто, это вот этот закон 18 числа, що встав в дію, то, як вони кажуть, квартири відбирати, рахунки забирати, машини забирати. Тобто це приводить до того, вони будуть там, ну не знаю кому військовим, порядним, непорядним сказати, вон твоя квартира, ДВС взяли, ордер дали, все, иди забирай. Будуть викидувати. Вам приклад, вот з 16-го року наді мною вже був такий. Мне, понимаете, люди будут заряжены на то, а почему бы нет? И нам это приклеили ухилянт. Давайте я, например, хочу приклеить им трутни, вот им трутни, міській раді.
А чому ви вважаєте, що в міській раді, як ви кажете, трутні сидять?
А потому що, а хто доход вообще, взагалі, хто доход дає державу, міську раду, бюджет? Хто?
Громада, жителі громади.
Ні, ні, не жителі города.
Підприємства, які працюють, ну, а на них, на підприємства?
Під бізнес, бізнес.
Почекайте, ні-ні-ні. Бюджет громади наповнює повністю жителі, всі, які живуть в громаді. Та? Тобто це і великий бізнес, і середній бізнес, да.
Правильно, бізнес. И податки. Мы идем даже покупаем колбасу, мясо или еще что, идет податки в чеки.
Акцизи і так далі, да. Да.
Ну, так ми даємо доход. А вони, ну що вони? Вони, ми все відкрито і з вами знаємо, ви в політиці теж давно, ви документи бачите, як розкладаються, у них війни нема, брусчатку кладуть, то кладуть. А, саме інтересне, знаєте, що я живу рядом з обласним ТЦК. Пойдіть подивіться, який фасад вони зробили. Пойдіть подивіться.
Ну, який?
Дуже гарний, сучасний. <laughs> Знаете, ці ходять ТЦКшники, я Івал, и как он мне говорит, я пів батальйона полягло в нього, і у нього даже не смущаються хлопці ті, що з його батальйона і з інших просять на машину, на дрони, на то, на то, а ТЦК фасад собі робили, неплохо, да, в центрі міста.
Да, я зрозуміла. Тож, все ж таки, якщо ми говоримо про основні вимоги вашої акції, яка відбулась в неділю, декілька днів тому, то це запросити ТЦК Вірніше, вимога до ТЦК прийти і поліції також.
І поліції. Ну, поліція ж теж зараз має право роздавати вже.
Так, да. Тоді вимога до ТЦК і поліції прийти на сесію Вінницької міської ради і вручити повістки всім депутатам.
Да, і мета цього зібрання подалі створити комісію і всі комунальні підприємства перевірити, у кого бронь чи не бронь, хто в який час влаштувався на роботу після 22-го, коли війна та от почалась. Тут всі здання, у нас же скільки, 4 таких великих здання, маса яка, розумієте? Я готовий вам, жінкам, передати всю владу тут. Кроме Моргунова, я вам зараз поясню, можна всіх забирати на фронт, депутатів, чоловіків. Тому що, якщо ви пам'ятаєте виборчу систему, виборча система це була партійна. В партійну заносили списки людей, которые участвуют в выборах от этой партии.
Угу.
Была гендерная система, если помните. Я так и не помню, 40 на 60, 50, 60, 40, чтобы не меньше 40% женщин было.
40 на 6.
Тобто, щоб тут нам с вами не приписывали, що держпереворот, чи зрада, чи это вот что, система простая, выборов не надо і переворота не треба перевороту.
Угу.
Просто чоловік з партії виходить, нам же ж кажуть, патріоти, везде в СМІ, що ми ухилянти, ми не патріоти. От давайте СМІ побачимо, які вони перепатріоти. Спокійно віддають, їхня партія не розвалюється, депутатський корпус. Жінка заходить. Тот же Яблонський секретар, його ж обрали депутати, стали секретарем.
Угу.
Так що я передаю пану Яблонському привіт.
Туди.
Єдиного, кого там тронути нельзя, ну, к сожалению, Моргунов знает мое отношение к нему, он же, это Моргунова.
Угу.
Это, ну, это мэр, его по-другому избирался, его нельзя сместить и на женщину, это надо перевыборы работать. Так что, Сергей Анатольевич, я вам привет передаю, вы еще продержитесь трохи.
<laughs> Я хотіла якраз запитати вас про те, чи не закидають вам те, що ця акція була спланована як ІПСО, що от ви робите такий розкол у суспільстві, що налаштовуєте людей проти депутатів і так далі.
Ні, я вважаю, ви знаєте, я не бізнесмен, у которого куча денег, ничего.
Не було такого.
Я простой работяга, а мені подобається їх на место ставити. Мені подобається цих людей на место ставити. І коли узнають, я говорю, я зараз піду робу одену, у мене така робота, що треба передягатися, і буду як простим роботягам робити. І мені це подобається. Щось, я хочу після себе щось залишити і людям, і щоб помнили мене з гарним словом, понимаете? З гарним, просто. Я не мечтаю туди піти там и не знаю там, что это вот. Не, хотите, будут выборы, буду участвовать, выберете, хотите, не выберете. Ну, у нас народ, ви бачите, є же ж, получается, дивіться, яка схема получается. Я уже давно об этом говорю. Схема получается, остаются те люди, яких не забирають. Яких не забирають, хто? Ну, власть имущие. Тобто, що они должны, если будут завтра выборы, благодарить цих власть имущих. Потому что зачем им придет такой, как я, такий, як я, який забере оцей весь штат воювати?
Ну, навіщо? Понятно? Тобто будуть вибори, вони, нам треба був, щоб Моргунов був тут, розумієте? Не нужен им другой. Потому что им хана будет, если придут такие, как мы, которые чисті. І тому створити тут комісію, ось така комісія, я тут написав, мені не треба тут цій комісії, щоб був держпосадовець. Працівники ТЦК, поліції і ми, громада, ми їх будемо перевіряти, а не вони будуть контролювати цю комісію, знаєте. Вот это.
Угу. Я вас почула. Тетяна, дуже рада вас також бачити в нашій студії. За Андрієм, бачите, слово вже достається і вам, але в принципі, я думаю, що наше інтерв'ю, наш подкаст буде доволі цікавий, і глядачі подивляться і вас також впізнають. Ви доволі така впізнавана жінка в Вінниці стали. Тому цікаво ще почути і вашу точку зору. Скажіть, чому саме в неділю ви вирішили вийти на мітинг, на цю акцію, якщо в неділю нікого немає на роботі? Посадовців, депутатів, тим паче, нікого немає.
Саме цікаво, що мені Андрій сюрприз зробив. Я це слово сказала свій прас. Я сутки думала, куди це він мене запрошує в 10:30? І він чесно мені не признався. Значить, вміє зберігати те, що він там надумав. І я думаю, він довго думав над цим. І коли ми зустрілись, він до мене каже, що це ти з цими сумками ходиш, яка в мене ж там голодні люди є. Я читаю. Він каже до мене, а що це ти мені не довіряєш? Я кажу, перед тим, як підписати, я повинна прочитати. Я першу сторінку і останню. Достатньо. Тому я Андрію дякую за те, що він цю ініціативу взяв в руки. Не за те, що він чоловік, що він боїться. Нічого подібного.
Я не боюся, ще раз кажу.
Він пройшов таку школу, йому 50, мені 60, 70 без трьох. Хай рахують скільки. У нас бувають такі дискусії, що ви собі не уявляєте. Ви, щоб нас трошки менше знали, ви б сказали, ви що? Але коли ми в цій дискусії маємо результат, не зеро, а результат, це вже непогано. Але коли ми знаємо, як попередні мери і теперішні, я вже 100 разів говорила, я по іменах і на ви. Я хочу до Сергія звернутися, тому що його вибрали громадяни нашої громади. Я йому і Сережа кажу, і Сергій по-різному. Він ніколи на мене не ображається. Чому ми так робимо? Ми повинні їх підстягувати, якщо вони будуть знати, що є такі, а ще люди, які до вас на вашу платформу поки не мають можливості прийти. Хтось стидається, хтось ще там. Але вони читають вашу газету, це вже позитив. І коли зараз оці працівники, які виконують той закон, тому що він підписаний гарантом Конституції. Я теж нормальна громадянка.
У нього був вихідний день, оказується, в неділю. І це він в обідню перерву вирішив мене. Як я можу йому відмовити? І коли він розкладав цей плакат, я його навіть не встигла прочитати, потім дивлюся. І слава Богу, підійшла людина, запропонувала нас сфотографувати. Це випадок був, це ніхто навіть в це може не повірити. Сидить дві пані, дуже з гарними собачками, я їх не знаю, породи. Собачки тихенько замовчали і дивились. І вони поцікавилися, Андрій там пояснив. Так що дивіться як, якщо в нас наші громадяни всі читають Конституцію, хтось читає, хтось не виконує, хтось робить. Будь ласка, вставайте, люди, 31 травня – це сесія міської ради. І якщо ми будемо інертними, я ж не говорю, щоб ви приходили якийсь переворот робити. Ні. Ви просто прийдете потусуватись, відпочити, подихати тим киснем. А чому на сесію нас не пускають? Нам завжди відповідь приходить. Маленьке приміщення, а там запрошені інші люди. Ну ми ж то знаємо, які люди запрошені. Ті люди, які лояльні до колишнього мера, до теперішнього. Так що я прошу і звертаюся зараз до мера, до всіх депутатів, яких вибирали громадяни, добровільно піти захищати країну. Ту комісію обов'язково, хочеш ти не хочеш, я буду там теж в ній. Чому? Коли роблять лікарі фотографії, потім вони пишуть, що Яблонський, пробачте, це особисте, що у вас мільйон захворювань, то біжіть з посади. Як людина може бути хворіти, да, і виконувати такий обов'язок секретаря? Я пенсіонерка, по мені видно, що я хворію? Ніфіга, я аптеку не виручаю. Тому я їх всіх закликаю, не тільки тут, в Вінниці, і ніколи в житті більше цих людей не називати ухилянтами. Тому що половина людей, які пішли в 2014 року, 22 року, вони пішли добровольцями, і їх половина на сьогоднішній день не мають корочки, як ми виражаємось колись Святою Бевз. А?
Це так і є.
Не можуть отримати статус учасника взагалі війни і учасника УБД.
Послухайте, будь ласка. А послухайте мене за рахунок, знаєте, від чого ходить пані Софія? Коли зараз хлопці і пару дівчат з Вінницької області отримали дуже серйозні поранення, того легенів нема, вибачайте, того ще там кінцівка, того желудок, то і їх з військових частин Вінницької області викинули, вибачте за слово, вишвернули. Це що таке? І вони на 700 гривень повинні сім'ю, і ще він бігає, робить ці всі штуки.
Давайте уточнимо для наших глядачів, що мова йде про 700 гривень, які виплачують пораненим військовим, яких вивели поза штат, щоб люди просто знали.
А в мене є пропозиція. Якщо ці поки що депутатішки, вибачайте, всі я вас по-іншому не називаю, я вас не вибирала нікого. Сергій Моргунов перед тим комітети, що сказав, те вони роблять. А він що тут пан?
Ну да.
Він не пан, він не цар, він вибраний. Як він так говорить, що він вибраний, то чому він не працює на громаду?
Можна?
Я з ТЦКшкин, а тепер пробач, Андрій, коли ми з тобою йшли на Пирогова 4, ну, офіційно здавати, бо ж неділя, канцелярія, я йому нічого не сказала. Але ми все одно зробили, черговий записав, все окей. Вчора він пішов в канцелярію, все зробив, зареєстрував. Слухайте далі. Коли по новій почті він відправив, я не ходила на почту, бо в мене були інші справи. Він відправив. От дивіться, що зараз ТЦК, а ми по почті не отримали. Але я ще раз звертаюся до депутатів Верховної Ради. Народ! Всі чоловіки пішли туди. Якщо потрібно буде, я безкоштовно попрошу молоду дитину за комп'ютером, бо я в ньому не шарю. А мізки в мене працюють. І хай вони побачать, як ми можемо тимчасово працювати, як вони. 41-45 рік, коло станків стояли люди. Я фізично здорова жінка, і в мене мізки працюють, бо я не бухаю. А хто вживає спиртні напої, зупиніться. І свої маєточки віддайте зараз сім'ям, які без годувальника залишаються. Це що таке? Вони не можуть знайти кошти, заплатити людям? Вони бігають по цих ТЦ, як правильно називається, це лікарі зараз, комісовують, не комісовують, як правильно це остання?
По ТЦК.
Ні,
ВЛК.
ВЛК.
ВЛК?
ВЛК.
От я до них звертаюся. Слухайте, Гіппократ відпочиває порівняні з вами. Чому, коли вам позвонили, сказали, що, вибачте, пан Яблонський, третій, десятий, скільки там їх... О, Соколового ще забула. То, може, жир в нього спаде хоч трохи.
Ну, а як ви хочете, якщо керує хто ВЛК? Вже ж доказано.
Ну так як так можна?
Дом де в Іспанії.
Ви знаєте, мене розриває оце.
Голова ВЛК Вінницького має маєток в Іспанії, ті маєтки там, ті машин куча.
Якщо я...
Вже ж доказано це.
Дивіться, чому Гройсман ВБ такий патріот України, який дуже гарне місто зробив, як вони так кажуть, чому він не залишив своїх діточок і не пішов боронити? Чому?
Давай ми будемо зараз тут, за цих, що тут.
Ні, ну конкретно, да.
Тому зараз оце всіх депутатів, хай вони з мене, я кажу, вони приходять, щось там говорять. Та мені, вибачайте, по барабану, до якої партії хто відноситься. Так само «Слуги народу» там є, дівчата і хлопці, як ми за пологовий ходили. Та це ж мені страшно, звісно.
Я хочу просто, щоб ви розуміли, що у нас в цьому зданні твориться. От є, я старший по будинку, я вже багато років, біля 10 років старший по будинку, то есть комунальних вопросах. То есть, я щоб ви розуміли, є такий департамент жилого господарства, є департамент комунального господарства. По суті, департамент жилого господарства, щоб ви розуміли, це фікса, його вже не должно давно быть.
Угу.
Потому что все дома выведены из жилого фонда. У меня даже где-то там от Фурмана ответ есть. Тобто, про що я вам кажу? Департаментом жилого господарства керує чоловік. Заберите з этих чоловіків, объедините жилой з комунальним. Вже нема жилого такого. Дома вони самі не строять.
То не строят, то не делают, не обслуживают ничего. Все вы компании всякие обслуживают, и все это. Жилого, этот департамент вперед на фронт, вперед тех. Мы можем сократить на процентов 50 легко это здание в качестве кадров. Но можем сократить полностью здание, это захотеть, потому что тут работа бумажная, всіх чоловіків взяти. Робота бумажна. Можемо навіть поставити чоловіків, які прийшли з фронту, вони не глупі, не дурні, вони молодці.
Да.
І там працювати.
З пораненнями військовими можна, да?
Це бумажна робота, бумажна. Це не кирпичи, плитку ложить, що треба дві руки.
Але ж дерибанити бюджет також потрібно мати силу.
О, не, ну я говорю, главное с головой, а не с мозгами, а не без мозгов, понимаете это вот. Но сюда можно заменить, сейчас третий год войны, людей, которыми есть их заменить, штат, много. І ті люди, які мені допомагали з цієї акції, це не я сам от прийшов і стадії, мені допомагали ще люди. Оце допомагали зробити, оце допомагали юристи дописати. Понимаєте? Смішно, хто знає мене, смішно. Мені гроші предлагали 40 тисяч і казали, купиш на них шубу своїй жінці, коли на мене напали, щоб справу закрили. Скажи, скільки, щоб справу закрити. Я сказав, та я захочу шубу своїй жінці, я сам куплю, зароблю і куплю. Понимаете, а тут мне это... И тому, кто вот это пишет, что он за деньги, что схуя, да возьми, какой ты герой, сходи. Вот я считаю, что я за деньги, а ты сходи без денег. Якщо ти вважаєш, що я за гроші. Понимаете? Ну, я кому не кажу, всі сміються, знаю мене. Я вам чесно кажу. Просто сміються.
Пані Таня, чи є у вас доповнення?
У мене є ще пропозиція всіх людей, які до 22-го року, після 22-го, своїх синочків, своїх онуків гарно поховали в інших країнах світу, де вони їм понакуплювали будиночки за наші кошти. В нас вкрали, в нас вкрали.
Хай за них ідуть воювати, за них.
Люди, зупиніться, в нас в країні війна. Війна в Харківській області. На сьогоднішній день в мене вже було не менше 100 дзвінків звідти, щоб приютити людей. Я просто відмовилась на свою територію приютити людей. Дай я їм порекомендувала. В селі дві хати, будь ласка. Одні, другі, треті. Слухайте, шановний, запросіть всіх колишніх голів сільських рад, тепер вони старости, ОТГшників, і я буду з ними говорити, бо ви боїтесь обидва.
Так, я хочу доповнити. Основна мета цього теж, це от зробити здесь елітний батальйон. Понимаете? От елітний батальйон. Вінницький елітний батальйон. Я думаю, в кожному місті так же само это вот. Вот будет элитный, и поверьте, у нашего простых наших людей буде за честь хотеть, они пойдут в этот батальон сами, с этой элитой, поверьте. И не будет, как они говорят, ухилянтов.
Тобто ви маєте на увазі зробити елітний батальйон з депутатів, чиновників і звичайних людей, так?
Так. І буде бажання у людей, тому що люди будуть знати, що вони забезпечені, що то, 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 то. Все. Знаєте, І знаєте, от така фраза є, всі її знають же. Элита и дети элиты, если не воюют, то это просто бизнес.
Що ж, я вам дуже вдячна за те, що ви завітали до нас в студію після такої акції, яка стала вже доволі гучною і розлетілась мережею. Дякую вам за ваші історії, за ваші коментарі і сподіваюся, ще зустрінемось. Вінничани, тепер звертаюсь до вас. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, хороші та погані взагалі. Що ви думаєте про те, що депутати, чиновники повинні йти воювати, чи все ж таки вони виконують дуже важливі стратегічні завдання тут, у міських та обласних радах? Власне, пишіть, що ви думаєте стосовно цієї акції, всі так всі і запрошення ТЦК на сесії міської ради. Дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, адже тільки ви допомагаєте своїми переглядами і коментами рухати наш проект вперед. До зустрічі в наступному етері.